Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. У нас сьогодні далі та сама робота. Подивіться, бачите, як мої квіточки знов цвітуть, мої троянди. Бачите, які? Які гарні, яких пуплянків ще є на цій троянді. Подивіться, яка то краса, як вони цвітуть. Хочу вам сказати, що в нас знову йде кошення. Знову йде кошення. Це по третьому разі. Ні, це не по третьому, це вже по п'ятому, певне. Я маю на увазі, що я вже по третьому разі купувала по 10 літрів бензину. Ото вже на ці наші кошені вже пустила 1500. От вам і робота <laughs> така. Але я взагалі-то не про то. Йду я до помідорів своїх і вам покажу. Дивіться, в мене вже тут будуть сливки. Ці, вони ще не зріють, але вони вже починають вже давати колір такий. Оці во сливки, що в садочку, то вони вже всі починають давати такий колір. Бачите, які такі сливки. У нас вчора такий пролив дощ, такий дощ, гриміло, блискало, і всю ніч, та як всю ніч падав дощ, падав дощ всю ніч. Тут мої огірочки. О, тут такі вони гарні підносяться. Маємо достатньо огірків своїх. Маємо достатньо. О, а ще скільки буде. Я їх ходжу, весь час їх закручую тако, щоб вони собі по тій сітці плелися. І от так кожен раз перейду і заплету, перейду і заплету, і вони по тій сітці винуться всі. Знаєте, хочу вам сказати, в цьому році все в нас прийметься, все, що висаджуємо, все воно підросте і все воно буде прийматися, бо того, що дощі. Дощі. Сильні дощі. В цьому році в нас дуже добре все садити. Все добре садити, бо не треба нічого вливати. Бо йдуть дощі і дощі і дощі. У нас тут ці персики, все, я вже ці обірвала персики, а тепер ці будуть доходити. Бачите, які? О, ці, що такі кремові, такі тепер вони будуть доходити. О, я не знаю, скільки тут. 11 у нас таких, 11 деревин є. Мені здається, що з цими персиками такими. Бачите? Отакі. Такі красоти.
А тепер дивіться, любі друзі, чоловік мені побив сьогодні колики. Побив колики на такі помідори, що я його просила. І він, ну, не знаю, чи то будуть на всі ще, чи то прийдеться ще тих коликів наразі. Наразі отакі мені нарізав і сьогодні і набив. Помідори є. Бачите, які помідори сі низькорослі сливочки, я не знаю, я їх купувала чи що. Напевно, що я їх підкуповувала. Але вони в мене є. І зараз я вийшла на город сюди, на ті помідорки свої, і буду їх ще раз підв'язувати. Бачите, порізала спортивні такі штани внучки. <laughs> Подивиться вона, подивиться і скаже, що то бабка зробила. І буду підв'язувати ті помідори. О, ну що робити? Треба все зробити. Подивіться, як помідора впала. Подивіться, які помідори. І вони там дуже рясні, а вони чисто зсунулися з того колика. І все. І я не хочу, щоб вони були на землі. Нам вистачить тих помідорів, що там ті чері на землі вже, що я їх вже, вони не на землі, але я їх вже ні в'язала, ні пасинкувала. О, подивіться, бачите, ну де воно при такому колику годно така, подивіться, дивіться, скільки, ой, чекайте, не можу так показати, скільки тут помідорів, подивіться. Ну то де такий груз годен той патичок тримати? Треба тут все прив'язувати. Отим зараз я буду і займатися. Бачите, певно, що ще і сі так підуть вгору, ну, але сі наразі ще не йдуть. А ці от таке во роблять. То я зараз буду це все робити і ще вам покажу. Покажу, але бачу тут таку темну, темну, от таку темну, темну. Чекайте, в ту сторону. Темну, темну помідору. Подивіться. А ну, хто мені скаже, як ті помідори називаються? Я не знаю. Я не знаю. От яка я нічого не знаю. Нічого не знаю, як помідори і що. Але хочу вам сказати, що ми їх трохи спасли. Не дали їм щорніти. Трохи ми їх спасли. О. Так забило, так дощ забив землю, що, знаєте, навіть і не стригне. Навіть і не стригне. Дуже. О, подивіться, поламало тут або все. Ну, не поламало, воно погнуло. Таке наробило. О, таке мені наробило. Але помідори є в нас. Є, я ходжу, зриваю, скільки нам треба з'їсти. То треба їх піти і зірвати. Ех, ті помідори всі. Подивіться, видите? О. І більше ще не зривала, то треба всі зірвати і щось з ними зробити. А то решту най доходять другі. О.
І тут ще такий колик, якийсь це ще інакший, якісь ще помідорки, якісь другі. О, тут ще треба листячко обірвати. Напевно, що треба поїхати в суботу, поїду на базар і ще куплю якогось того, щоб ті помідори обробити. О, бачите? Бачите, які? Що хочу сказати? Хочу сказати по поводу лілій. Я виділа в інтернеті, вже дивилася, і я так зроблю. Я ж не знала, треба то все, що цвіт, що відцвілося все, треба це все таково відрізати. Це я буду і робити. А тут ще ми маємо ще такий персик. Ще такий персик, що він вже може за пару днів він вже буде спілий. Отакий ще у нас персик є. Гарньоні. Вони трохи, ці персики, ну, не такі величезні, як то ті, але що вони дуже, дуже є такі файненькі. Їх дуже багато, рясні. Знаю. Будемо видіти, чи я з них щось буду робити, чи я їх продам. Чи я їх продам. А во, дивіться, гілі, гілі вгинаються. Ой, ой. А во, які персики. Бачите? Ну, от і сі такі. Ті, що такі кремові, що відстають вони від кісточки. Я ще запитаюся у того Віктора, як ці персики називаються. Бо я, ну от 4 роки тому назад я їх купила. На нічого не пишу, знаєте, ну люди, може, пишуть, ведуть якийсь журнал собі десь у зошиті, а я нічого не пишу, а пам'яті нема такої. Отаке во. І ще, любі друзі, ще цей персик в нас такий є. А во, видите, вже впав. Він такий, дивіться, він такий виглядає, ніби він зеленковатий. Але він наскільки сочний, вони такої, це така їхня окраска. Але він наскільки сочний, той персик, що там соку дуже багато, дуже. Він від кісточки, правда, так не відстає. Хіба він дуже такий вже аж переспілий буде, може відстане, не відстає, але він з'їдається до самої кісточки. І сочний, добрий, безподобно. У нас з цього персика є лише одна деревинка така. Лише одна деревинка. Знаєте, отак вам скажу. Я його трошки вже зірвала і продала, але ще, думаю, може, ще мені він дійде трошки, постоїть мені до, як це називає, до четверга, до середи. І я в середу його зірву і возьму на базар.
І возьму на базар. Все не можна з'їсти, знаєте? Все от з'їсти неможливо. А з ними щось робити, то я теж не хочу. Не хочу. І от такі красоти в нас. От такі в нас красоти. Добре, йду я до помідорів. Йду до помідорів. Ну все, я свої помідори трохи підв'язала, бо воно вже вечоріє, але я їх попідв'язувала. Бачите, тако. Ну, там прийдеться, може, ще їх більше в'язати. Але наразі я їх попідв'язувала, то ті, і тут деякі підв'язала, що дуже падали до землі. Ну, на сьогодні я вже робити більше з ними нічого не буду, бо вже чисто вечір. О, завтра треба. Мені добре в таку погоду робити, як нема дуже. В нас похолодало чуть-чуть, жари нема. О, після того дощу. То добре, добре так і робити. Трошки помідорок я зірвала, сі я не зривала такі. Най вони доходять, подивлюся, які будуть. А завтра вернуся на сі помідори знов. Знов прийду на сі помідори. А от ті мої песенята, їм так добре, тут сусід це вже викосив той ячмінь, і вони тут собі роблять райзор такий. <laughs> Наблюдають, бігають за ким вони, за пташками, за всім, що їм лишень попадеться. Тут я помідорки сі зірвала вже такі. Ну от, і поставлю їх десь, прикрию їх якимось рушничком і поставлю, щоб вони червоніли. Ну от, на сьогодні буде все вже по роботі. Завтра свіжими силами приступимо, бо то все треба заграбати, треба все зробити, порядок, пообрізати, походити з тим всім, подивитися до того всього. Подивіться, якого накошеного. Вербу знов треба обрізати. Ну, роботи тут в мене є завтра, напевне, на цілий день. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Спокійної вам ночі, тихої, спокійної ночі. Будьте здорові, щасливі. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Пока, мої дорогі.